Знаєте, історія – це ж не просто сухі дати в календарі. Це, перш за все, історія людського духу, правда? І от 30 січня – це якраз такий день, коли нитка, що з'єднує абсолютно різні епохи, стає якоюсь особливо помітною. Ну от справді, що може пов'язувати стародавніх святих, улюбленого дитячого письменника і один єдиний цифровий атом? Здавалося б, абсолютно нічого. Але сьогодні спробуємо розплутати цей клубок і побачимо, як одна єдина дата може вмістити в себе і мудрість, і радість, і знання.
Вся наша сьогоднішня розповідь буде обертатися навколо однієї центральної ідеї – це світло слова. Ми з вами простежимо, як це світло проявлялося у трьох, абсолютно різних формах, але, що найцікавіше, в один і той самий день.
Ну що ж, почнімо нашу подорож. І для цього нам доведеться перенестися далеко в минуле, аж у стародавню Візантію, у часи, коли слово було не просто звуком, а справжнім носієм божественної істини.
Так от, 30 січня – це день, коли вшановують трьох справжніх велетнів думки – Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого. Але найцікавіше тут те, що це свято, уявіть собі, народилося зовсім не з гармонії, воно виросло з конфлікту.
Все почалося з того, що у Візантії точилися просто запеклі суперечки. Одні казали «ні, Василій найвеличніший», інші їм відповідали «та що ви кажете, Іоанн, ось хто найкращий». І суспільство просто розкололося на ворогуючі табори. Кожен доводив, що саме його улюбленець номер один.
І от саме тут історія робить абсолютно неймовірний поворот. За переказами, всі три святителі явилися одному єпископу у вісні і сказали просту, але дуже потужну річ – ми рівні перед Богом. Уявляєте? І отак гординя поступилася місцем мудрості, а запекла суперечка перетворилася на день єднання.
Звісно, така ідея примирення не могла не вкорінитися в народних традиціях. Цей день став часом, коли треба було вирішувати всі конфлікти, збиратися на спокійні сімейні розмови. Словом, це був день, коли мудрість мала взяти гору над будь-якою сваркою.
Гаразд, з Візантією розібралися. А тепер стрибок у часі, вперед, у ХХ століття. І тут наше світло слова набуває зовсім іншого відтінку. Воно стає таким усміхненим, сонячним.
Так, саме в цей день, 30 січня, народилася людина, яка подарувала мільйонам квиток практично у вічне дитинство. Це Всеволод Нестайко. Його книги – це ж справжнісінькі ліки проти будь-якої сірості та смутку.
Але тільки подивіться, який тут виникає контраст. В 1930 році народжується цей сонячний письменник, і всього через 3 роки, рівно того ж дня, до влади приходить людина, яка занурить світ у суцільну темряву. Світло і тінь, вони, здається, завжди поруч.
І ось тут, мені здається, криється ключовий момент. Сам Нестайко, якого війна позбавила щасливого дитинства, вирішив не скаржитися на долю. Він вирішив подарувати цю радість іншим. Фактично він створив той світ, якого йому самому так відчайдушно не вистачало.
І тому його творчість – це ж набагато більше, ніж просто розвага. Це справжній вияв шляхетності. Взяти власний біль, взяти те, чого в тебе ніколи не було, і перетворити це на спільну радість для всіх – це просто неймовірно.
І ось ми нарешті підходимо до нашої з вами епохи. І тут слово знову трансформується. Тепер воно стає доступним буквально кожному, у кого є підключення до мережі.
І що ви думаєте? Знову ця ж дата – 30 січня. Тільки тепер уже 2004 рік. Саме тоді в українському інтернет-просторі народився цілий новий всесвіт знань. Було створено найпершу статтю в українській Вікіпедії.
І знаєте, що в цьому найцікавіше? Цей глибокий символізм. Перша стаття. Вона була про атом. Лише одна єдина крихітна частинка, з якої потім виросла просто величезна система знань. Тільки вдумайтеся, від того одного єдиного атома до понад мільйона статей сьогодні. Це ж не просто цифри на екрані, це наш з вами цифровий простір, це наша ідентичність, яку ми зберегли в цьому безмежному океані інформації.
Добре. Отже, ми маємо три, на перший погляд, абсолютно не пов'язані історії. Як їх поєднати? Що вони розповідають нам, коли ми дивимося на них разом?
А разом вони показують дивовижну еволюцію. От дивіться, спочатку слово було священним, воно несло примирення. Потім воно стало радісним, даруючи сміх і надію. І нарешті воно стало цифровим, відкриваючи доступ до знань для абсолютно всіх. Ось такий шлях пройшло слово від проповіді святого до щирої дитячої повісті і до одного простого кліку мишкою, що відкриває нам цілий світ.
І знаєте, усі ці історії зрештою показують одну дуже важливу річ. Світло не виникає само по собі. Його потрібно створювати, його потрібно обирати на противагу конфліктам, на противагу темряви війни та незнанню. Бо історія – це не щось далеке, це те, що ми всі робимо щодня. Питання лише в тому, яку історію ми вирішимо написати сьогодні.